Так, всіх вітаю. Коротеньке відео. Пройшло трошечки більше, ніж рік після встановлення пластини. Перелом ключиці правий. Зараз у мене просто м- забінтовано, тому що пластину забрали. Але хотів би поділитися, що чекає. Після операції вже минув тиждень. І майже з першого дня, тобто стандартна рука в лікті, тут працює, як працювала. Але через те, що зараз кістка вже не пошкоджена, тобто той рівень, який я добивався там майже місяць, щоб підняти руку там прямо, зараз працює, ну, сам по собі. Тобто далі я не рухаю, тому що ще шов не зняли, щоб він не розійшовся і все гарно зажило. Але в цілому реабілітація після демонтажу пластини набагато легша, чим при безпосередньо встановленій пластині. Тому що при встановленні більше пошкоджень і чуть-чуть довше воно заживає. В даному випадку, можна сказати, все йде по кайфу, тому що рука працює, я можу взяти попити кави, можу взяти та зав'язати собі волосся або самостійно, без ніяких фокусів, сходити по-звичайному в туалет, сам себе обслужити і так далі. Тому, якщо ви сумніваєтесь знімати пластину, тому що не хочете переживати те, що було при її встановленні, можете не переживати, тому що це зовсім різні речі. Після демонтажу реабілітація і відновлення йдуть, йдуть набагато швидше. Ну, там буде залежати від лікаря, але в цілому е, мені подобається більше. Така інформація для шановного панства. Прошу.